Ну і так, друзі, доброго вечора вам всім. На годиннику 21:00, 29 березня. Як кажуть в приказці, народжений їздити, повзати не буде. Давно ми з вами не виходили на зв'язок. Десь орієнтовно останнє відео було місяць назад, а то й півтора місяця назад. Причина, сама перша причина чому? Тому що не було що знімати. От. І я ще тут поламав руку в лікті. Сказали, що перелом позавчора поламав. Неудачно приземлився, як кажуть, з висоти. Тому десь на 3 неділі гіпс. Можливо, раніше я його зніму. Тут в мене з'явилася така ідея, так як знімати то нема чого поки що. Я не працюю, не їздю. Все це залетіло в якийсь там довгий ящик. І, ну, так як тема каналу, ну, дальнобійна тема, тема їзди на бусах по Україні. І остання робота була на Вікомеблі восени. Зараз працюю, в принципі, з дому, сам на себе. Ну, якби подивляюсь фірми, які можуть мене зацікавити, але ж все-таки. З'явилась така ідея. Є відео десь орієнтовно у 2020 році, з лютого, 14 лютого, коли почався коронавірус, я знайшов роботу в Словаччині. На той час там знаходився в місті Галанта. Їзда, ну, робота на бусі по Європі. Офіційно був влаштований на цю фірму, мені зробили ВНЖ. Ну, не суть. Просто лишилось багато відеоматеріалу з тих подорожей, з тієї роботи. І я вирішив, ну, щоб ці відео ніде не загубились, позводить їх якби зараз, вже десь, ну, вони якби п'ятирічної давності, ну, я думаю, це не буде такою значною причиною їх не зводить. Тому зараз піднімаємо архів, і я от Чого вийшов в ефір? Вийшов, щоб ну, задати вам питання, чи буде вам цікаво передивитись ці відео, або ж я все-таки, ну, є на варіанті одна фірма в Києві на Софіївській Борщаговці, на Борщазі. Вони там вроді купили машину, сімейна фірма невелика, там 2-3 буси. Вийшли ми з ними на зв'язок. І мають вони там Opel Movano, здається, Twin Cab. Я так не уточнив, чи Twin Cab, чи Курник. Платять 15% від фрахту, плюс добові. Ну, пишуть, що 25-35 тисяч в місяць, в залежності від роботи, від кількості завантажень, розвантажень. Їздять по всій Україні. Можеш працювати як офіційно, так і неофіційно. Ну і зараз вони там просто переоформлюють цю машину, потім протестують її там чоловік, ну це я вийшов на жінку його, вона займається, я так розумію, логістикою і наймає на роботу. Він перевірить цю машину, проїдеться сам, аж потім вона відпише мені так, ні. В принципі, це треба їхати в Київ, але я думаю, це не проблема. Тому є такий от варіант. Но є ще варіанти звести це відео, і ну, якщо цей варіант вийде з Києвом, то будемо, ну, я так подумав, що можна чергувати вихід відео з Європи, наприклад. Ми будемо монтувати і відео вже безпосередньо з цієї нової фірми роботи. Тому якось так. Тому хочу задати вам питання, якщо вам це цікаво, я, ну, якби хочу, щоб ви там якось зреагували на це все, поставили плюс в коментарях. Цікаво вам буде це чи не цікаво, чи нормальна ця ідея, чи ні. Зараз буду піднімати комп'ютер, там на комп'ютері є відео, на Google фото в мене збереглися вони. То якось так. Тому, ну, відео це буде коротеньке. Ну, зараз я скільки вже назнімав, 6 хвилин. Я думаю, нема чого і розповідати. З ВЛК у мене там Теж проблеми, коротше, я відмовився давати їм оригінали своїх документів. Вони мені не закрили ВЛК, грубо говоря, не відправили на Вінницю документи, там робиться три свідоцтва. Але захотіли, щоб я віддав їм оригінали акту дослідження стану свого здоров'я. Всі оригінали повіддавав, виписки, які до цього я лікувався в лікарні. От. І я відмовився і буду це все вирішувати, мабуть, через суд. Треба зараз складати заяву до ТЦК, щоб вимагати в них висновок на непридатність. Ну, в принципі, ця комісія лишилась на руках, вона закрита головним лікарем лікарні. Єдине, що там не проставив свій підпис секретар їхній ВЛК, ну це вже їхні, я думаю, проблеми. Тому якось, ну, так от все. Тому до зв'язку. Я думаю, можна буде скидувати, якщо з цієї роботи вийде, то можна скидувати одне відео з Європи, одне відео з цієї роботи. Тому відреагуйте якось на це все, поставте плюс, чи цікаво вам, чи хороша ця ідея. До зв'язку. Якось буде. Ну, я думаю, канал буде в такому плані, як і був. Просто що не було що знімати. Тому, ну, якось воно все пішло також у довгий ящик. Тому я думаю, і я вже хотів був його видалити, але я думаю, це не варіант видаляти. Тому продовжуємо далі працювати. Якось буде. Слава Україні! Героям слава! Зеленський наш потужний президент.